Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! З вами знову Рожеві окуляри і ваші ведучі я, Меланія Прокопчук та Софія Аврамчук.
І сьогоднішня тема в нас будиночки.
Так-так, ми не помилилися. Сьогодні ми вам розповімо те, що вас верне в дитинство.
Тож бігом до анонсу.
Сьогодні в програмі найрожевіший будиночок. Все про помешкання Барбі. Мрія дитинства і реальність сьогодення. Будиночки на дереві. Ті, що рятують пташок, годівнички. Дім для котиків, собак та інших тваринок. І ні, це не те, що і для нас. Будиночки або готелі для комах. Чим вони корисні? Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Софійко, яка твоя улюблена лялька?
Ну, я зараз не граю з ляльками, але колись я просто фанатіла від Барбі.
Ну так, мені здається, всі дівчатка колись хотіли мати свій будиночок та Барбі.
Так, в мене є такий. Ти права, це цілий скарб для дівчаток.
Більше про це рожеве диво далі у сюжеті.
Будь-яка дівчинка буде в захваті від лялькового будиночку. Він може бути переносним і таким, що буде частиною вашої кімнати. І я, звісно, не виняток. Всім привіт! Мене звати Юстина Пристайко. Я розповім вам усе-усе про будиночки для Барбі. Однак розпочнемо не одразу з будиночку, а спочатку з самої Барбі. Її створила компанія Mattel, і вперше вона з'явилася в продажу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Ідея належить Рут Хендлер, яка надихнулася німецькою лялькою Білд Лілі. Від моменту свого запуску Барбі швидко здобула популярність серед дівчаток. Тому і почала створювати численні аксесуари та товари, пов'язані з брендом Барбі. І однією з перших ідей було створити спеціальний будиночок для Барбі. Це дозволило б дітям ще більше зануритись в світ гри. Перший будинок для Барбі випустили у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Він складався з картонного будинку з меблями. Все це складалося, тому його було легко зберігати і транспортувати. Дизайн перших будиночків відображав інтер'єри тогочасних американських будинків. А вже пізніше будинки для Барбі стали більш складними. З'явилися версії з пластиковими стінами та детальними інтер'єрами.
Там були, наприклад, меблі, техніка і навіть світло. Згодом будиночки для Барбі стали ще більшими і складнішими. Почали додавати багатоповерхові конструкції, басейни та інші розкішні елементи. У цей період також почали з'являтися електронні функції. Починаючи з двохтисячних років, будинки для Барбі продовжували розвиватися. З'явилися інтерактивні елементи, такі як ліфти, освітлення, звукові ефекти та ще більше деталей. Насправді, будиночок для Барбі є важливим елементом гри, допомагаючи дітям створювати та розігрувати сцени з життя Барбі, що сприяє розвитку уяви. Сьогодні будиночок для Барбі залишається популярним продуктом, що розвивається разом з брендом та продовжує бути невід'ємною частиною ігрових наборів для дітей. До речі, він навіть мігрує у реальне життя. Так от, якщо ви думали, що бачили всі можливі відтінки рожевого, то це не так. Американська дизайнерка перетворила свій звичайний будинок на справжній дім для Барбі. Він розташований у Гамільтоні, це штат Нью-Джерсі. Словом, захоплення Барбі стало майже частиною життя деяких людей, а будиночок став справжнім будинком. З вами була Юстина Пристайко. Додавайте побільше рожевого кольору у своє життя. Па-па!
Окрім будиночка для Барбі є ще один. Меланія, відгадай, про що я говорю.
Так, і навіть думати довго не треба. Це будиночок на дереві.
А тепер пригадай, як колись ми робили будиночки на деревах, а потім нас батьки сварили, щоб ми не впали.
Так, але кого це зупиняло?
Всі ми родом з дитинства. І, звичайно, тоді кожен мріяв про свій притулок, куди вхід був заборонений дорослим. Там можна було зберігати свої секрети або придумувати різні ігри. Для таких цілей підходить будиночок на дереві. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і я б не відмовилась пожити у такому будиночку на дереві. Перенісши свої дитячі мрії у доросле життя, зараз багато сучасних архітекторів створюють оригінальні проекти будинків на дереві. Наприклад, людське гніздо створив шведський архітектор. Це неймовірно комфортний будиночок на дереві, який ззовні нагадує гніздо птиці. А також у лісах Швеції можна зустріти дзеркальний куб і навіть літаючу тарілку на дереві. Звичайно, ті, хто будують будиночок на дереві, тим самим наближаються до природи та повністю занурюються в атмосферу лісових мешканців та птахів.
От японські архітектори створили будинок шпаківню. Він розділений на дві частини скляною стіною. Одна частина для життя людини, друга для птахів. Цікаво, погодьтесь. Також в Японії можна побачити ще одне чудо архітектурної майстерності – чайний будиночок. Ця неймовірно мила і затишна будова розташована на одному з дерев в черешневому саду.
Але зводити будиночки на дереві не так легко, як вам може здатись на перший погляд. В першу чергу потрібно вибрати саме дерево. Воно має мати сильну кореневу систему. І, звичайно, потрібно вибрати дерево без ознак хвороби та пошкоджень. Для цього найкраще підійде дуб, ясен, ялина та клен.
А ще не варто будувати на інтенсивно квітучих деревах, наприклад, тополі або липи. Вони можуть спровокувати алергію, та й деревина у них не досить щільною.
Для того, щоб побудувати будиночок з опорою на стовбур, для цього потрібно врахувати той факт, що дерево росте і тому конструкція має бути досить гнучкою. При будівництві будинку на гілках несучу конструкцію закріплюють тросами.
Потрібно пам'ятати, що для будівництва таких будинків слід використовувати легкі будівельні матеріали для полегшення конструкції. Одну зі стін можна зробити скляною.
Лише уявіть, ви лежите на ліжку посеред лісу у своєму будиночку на дереві та дивитесь на зорі. Справжня казка, яку можна втілити в реальність. А з вами була Діл Верхачіва. Здійснюйте і ви свої мрії. Па-па!
Хм, які будиночки ми ще не згадали?
Ті, які рятують життя нашим пернатим.
Точно, годівнички. До речі, вони корисні не тільки для пташок, а і для людей.
А яким чином?
Ти коли дивишся за тим, як пташки чимось ласують, ти розслабляєшся і навіть антистрес купляти не потрібно.
Дивимось сюжет.
Чудово, коли за вікном чути ніжне щебетання пташок, і ти можеш спостерігати за їх метушнею навколо потомства. А ще й практична користь теж очевидна. Пернаті старанно знищують комах, тому їхнє сусідство точно не буде зайвим. Але щоб по весні воно завжди відбувалося, потрібно подбати про будиночок для них заздалегідь. Всім привіт! Мене звати Соломія Камінська. Отож, будиночки для птахів. Поїхали!
Птахи в наших садах бажані гості, і особливо приємно, коли в побудованому саме вами будиночку виведе своє потомство вісник весни, шпак або оселиться подружжя горихвісток. Навіть простенький горобець, що уподобав рукотворне житло, цілком може стати добрим талісманом вашого саду.
Традиційно роблять шпаківні з дерев'яних дощок товщиною два сантиметри. Ту частину дошки, яка буде знаходитись всередині споруди, не обробляють. Зовні будиночок можна зробити гладким та пофарбувати олійною фарбою, але без запаху. Якщо говорити про альтернативні варіанти, то сьогодні дачники роблять будиночки для птахів з підручних матеріалів. Наприклад, незвично виглядають шпаківня черевик, лійка, порцеляновий посуд, самовари і навіть ліхтарі. Головне, щоб всі матеріали, з яких виготовлений будиночок, були екологічно чистими, щоб не нашкодити птахам. А як же декорувати будиночок? Найпростіше пофарбувати, намалювати на ньому вікна, двері, квіти. Або можна декорувати мозаїкою, а ще винними пробками та морськими камінчиками. Багато птахівників виступають проти зайвого декору будиночків для птахів, вважаючи, що він відлякує пернатих, але незважаючи на це, птахи продовжують заселяти шпаківні незвичайного дизайну. Отож, зробила годівничку, місія виконана. А тепер її ще повісити треба. Насправді висота не принципова, але пам'ятайте, що обов'язково вище, ніж два метри, щоб до птахів не дісталися кішки і собаки. Закріплювати шпаківню потрібно або на дереві, або на стовпі. Теж можна підвісити або на мотузці, або на канаті. А ще необхідно стежити, щоб шпаківня перебувала у тіні, не на прямих сонячних променях, інакше пернаті можуть отримати тепловий удар. І не варто встановлювати будиночок для птахів біля вікон, адже пернаті прокидаються вдосвіта і будуть будити вас своїм співом або цвіріньканням. Знаєте, це ж навіть і приємно прокидатися не від будильника, який нагадує, що пора йти в школу, а від співів пташок. Хоча, звісно, обирати вам. А з вами була Соломія Камінська. Всім па-па!
Меланія, ми ледь не забули
Софіко, ти про що? Про що ми ледь не забули?
про най-най-наймиліші будиночки для наших тваринок.
Точно! А зараз ще цікаві роблять для котиків і песиків. Вони там сплять, граються. Ну і загалом їм там не скучно.
Тож не перемикайте.
Тварин беруть до себе в сім'ю тільки люди. Чому вони це роблять? Тому що тварини втішають нас, але це і велика відповідальність. Про них потрібно піклуватися і захищати. Привіт! Мене звати Вікторія Кіт, і я вам розкажу, коли люди почали будувати для тварин будиночки. Всі ми бачили собачі будки. Люди будують будиночки і для інших домашніх тварин, які часто нагадують менші версії житла самих людей. Шпаківні, курятники, кролятники, м'які будиночки для котів. Це все для нас звична справа.
Люди завжди намагалися зробити житло для птахів. Наприклад, в Індії добре ставляться до шпаків. Там на деревах ще тисячі років тому розвішували сухі гарбузи та, мабуть, ще й залишали насіння, щоб пташки могли підживитися.
А у Європі першими почали вивішувати шпаківні мешканці Нідерландів. Їх робили з обпаленої глини, тому вони були трішки схожі на глечики. Вивішували обов'язково поблизу будинків.
Історія приручення собак почалася ще одинадцять тисяч років тому, але я думаю, що будки для них почали робити набагато раніше, ще до того, як люди жили в печерах. Вважається, що предками сучасних собак є вовки, які жили біля людських поселень, шукаючи їжу та захист. Люди, які полювали, приручали собак.
Тому для собак тоді робили прості укриття з підручних матеріалів, таких як гілки, листя або шкіра тварин. Вони захищали їх від холоду, вітру і дощу. З часом, коли люди почали будувати собі кращі будинки, і собакам стало жити краще.
У стародавньому Єгипті та Римі собаки часто жили у виділених місцях, у маєтках або палацах. У Римській імперії собачі будки використовували для сторожових собак, які охороняли багатих. У стародавньому Єгипті котів шанували і вважали священними тваринами. У них не було будиночків, вони самі обирали, де будуть жити.
Папуг у Південній Америці вважали символом вдачі та дружби. В епоху Відродження клітки стали мистецтвом. Їх виготовляли з дорогих металів і по-всякому прикрашали. На жаль, зовсім не думали про потреби пташок, тому такі гарні клітки були зовсім незручними.
Тварини хоч і живуть з нами в одному будинку, але теж потребують затишного куточку від сторонніх очей. Давайте не будемо про це забувати. З вами була Вікторія Кіт. Ще побачимось, па-па!
І останній наш лот – будиночок для комах.
Меланія, мені не почулося будиночок для комах?
Та дай договорити. До речі, це хороший спосіб поборотися зі шкідниками. Якщо ти зробиш будиночок для комах, то вони тобі точно допоможуть у боротьбі.
Хм, цікаво, потрібно буде таке зробити.
А ви знали, що у свій сад варто приваблювати комах? Так, так, вам не почулось, і це не жарт. А де ж вони житимуть, запитаєте ви? Ну, звісно, що в будиночках. Всім привіт! Я Мирослава Каваліна. І сьогодні я розповім вам про такі будиночки для комах. Тож слухайте уважно. У Європі зустріти будиночки для комах можна повсюди. Біля будівлі міської ради, в центрі, на людній вулиці, на території музеїв, а головне – у приватних садах та городах. І нарешті ця традиція приходить і до України.
Комахи знищують садових шкідників, тому мають десь жити. У Швеції, наприклад, яка є однією з найбільш привітних до природи країн, створили цілий готель для комах. Це була ініціатива мережі садівників і городників. Гостями готелю є бджоли та інші комахи. Будувати такі будиночки та навіть готелі дешевше та корисніше, ніж труїти шкідників пестицидами. У цьому впевнені шведи. Окрім того, це сприяє більш високим врожаям, комахи якісно запилюють рослини на грядках, а ті приносять ще більше продуктів. Якщо говорити про село, яке знаходиться далеко від навантажених доріг, то комахи спокійно самі живуть. А будиночок можна зробити хіба що з декоративною метою. А якщо ж сад розташований у місті або в районах, які людина сильно змінила, то комахам виживати складніше. Тому у цих випадках будиночок для комах може стати стимулом для їх проживання навіть у гучному місті. Там вони можуть зимувати, а влітку будуть захищати рослини від комах, шкідників і допомагати із запиленням. У природі всі комахи виконують якусь функцію, але радимо залучати в будиночки багато сонечок, божих корівок. Вони допомагають у боротьбі з попелицею, кліщами, білокрилкою, щитовками та іншими шкідниками рослин. Будиночки можуть бути різного розміру, від маленьких, які можна почепити на дереві, до велетенських, які можна поставити в саду чи городі. Форма може бути абсолютно різною. Головне, щоб був дашок, який рятуватиме комах від дощу, снігу. Задня стінка має бути захищеною від вітрів, а сама конструкція міцною, щоб витримати вагу наповнення кімнат. Оскільки у комах смаки різні, то й кімнати для них мають бути наповнені різними матеріалами. Тож не бійтеся поміщати всередину гілки, старі дошки, картон та навіть солому. Таке комашкам точно сподобається. А з вами була Мирослава Кавеліна. Сподіваюсь, вам було цікаво. Па-па!
Ну тепер точно все розповіли.
Все, а з вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!